Так, тестуємо ще одну батарею. Це збірка 16S на елементах 280 EVE. Зараз вона заряджається вже більше ніж годину на потужності 110 А, це 6,2 кВт. Ця потужність превишає інвертор, з котрим вона буде працювати, бо працювати вона буде з 6 кВт інвертором. Наразі саме цікаво зараз подивитися, що як нагрілося. Я попередньо вже дивився, все добре. Як завжди, нагріваються деякі частини батареї. Зараз я їх покажу. В цілому самі перемички не гріються. От зараз ми бачимо, що вони нагрілися до 19 градусів. Що гріється? Дроти, котрі вже йдуть на плюсову клему, вони нагрілися до 26 градусів. Сама клема нагрілася, вона мідна, нагрілася до 22 градусів. Мінусова клема нагрілася до 28 градусів. Вхід в БМС. Бачимо, що тут температура 35 градусів. І мінусова клема. Тепловізор показує, що дріт нагрівся до 55 градусів, але я рукою, коли прикасаюсь, то я не відчуваю, що там 55 градусів. Ну, будемо вірити, що це так. Там ще є запобігач, він в корпусі, корпус показує, що корпус 30 градусів має температуру. Тобто, з огляду на те, що ця батарея вже працює більш години в режимі, в котрому вона ніколи не буде працювати, навіть з оглядом на те, що зараз на дворі плюс 10 у цьому приміщенні, можна бути спокійним і розуміти, що все по температурі в неї нормально. Зараз я бажаю зайти в БМС і показати, що там по БМС. Ось ми бачимо, що струм заряджання 113 А. Бачимо, що мосфети нагрілися до так, MOSFET температура 37 градусів, десь співпадає з тим, що тепловізор показав по корпусу. Самі камірки нагрілися до 18 градусів. Це співпадає з температурою цих перемичок, котрі показав тепловізор. Розбіжність дельта напруги по каміркам невелика. При такому струмі досить великому розбіжність всього-навсього 14 тисячних, тобто дуже мало. Бачимо, що все гаразд, все нормально працює. Тому будемо збирати.